Я дуже капуша. Збиратись на прогулянку з псами починаю з чайочка. Гречаний, до речі. Потім морду намазати ес пе еф, ну щоб не бути печеним яблучком п'ятдесят років. Починаю упаковуватись та взуватись. Ой, ще рано взуватись, треба спочатку зав'язати волосся, вдягнути жилетку і вуха, щоб оце не мерзли. От тепер можна вже і взуватись. Собаки взагалі не впевнені, що ми кудись ідемо. Буська он взагалі зневірився. Бура, беру ключі! Ой, блін. Знову щось забула. Нарешті ми можемо грузитись. Головне з собою тільки рюкзак закинути. Загрузились, вигрузились і починається другий етап підготовки. Взяти водичку це і мені, і собакам. Тепер можна пакувати рюкзак. Туди водичку, туди ж мисочку, туди ж чайочок. Що ще? Точно, серветки на посрать. Ну, мало лі, всяке в житті буває. Рюкзак складено. Беру тепер трекери. Трекери – це просто топ для тривоженьок типу мене. Якщо собаки раз на сто років десь побіжать далеко, я зможу бачити, де вони в режимі онлайн на телефоні. Упакувались, от тепер ми можемо вирушати.